Кожному судді, який крав голоси мільйонів українців. А що робити? Наше завдання — зробити все те, що ми обіцяли на виборах народу України. Наше завдання — звільнити Юлію Тимошенко.
України. Добровільно виконати рішення суду та розійтися. Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом.
Ви чи чуєте, як славні нащадки повстанців Обухова і Василькова скандують це прізвище?
Хто справді є хазяєм в цій країні.
Земля і кожного бандюгу і тирана уже чекає сукана петля.
Перелік
Напала міліція, нас намагалися На наших очах фальшували голоси за нашого
пропозицій до опозиції. Якась реакція була?
Ну, бачите, якщо в суботу ще мова йшла виключно про те, щоб дораховувати голоси по проблемним округам, то сьогодні вже багато хто з лідерів опозиції говорить про перевибори, деякі говорять про те, що їх потрібно робити по закону 2007 року.
кандидата Наталію Петрівну Салейко. Наталія Петрівна – це головний дитячий хірург міста Вінниці, надзвичайно порядна і світла людина, яка є прекрасним лікарем, яка розуміється в медицині, в організації медицини, яка має бути у Верховній Раді.
Попри те, що одностайності в лавах опозиціонерів ще немає, але ми думаємо, що обов'язково завтра, коли буде засідання Верховної Ради, знайдуться народні депутати, які внесуть проект нашої постанови про призначення перевиборів за законом 2007 року.
Але влада хоче, щоб її там не було. Влада хоче, щоб там був Губський, щоб там були Засухи, щоб там були всі інші негідники. Ми цього не допустимо, так? Тому що наша гідність має межі. Ми не можемо далі ці.
Штамп. Це міцно стиснутий кулак. І слова «Україна в твоїх руках». Юрій Луценко. Я звертаюся до вас з такими словами від мого чоловіка. Найважчу роботу людина завжди робить в брезентових рукавицях. Чи копає вона землю, чи лупає вона стіну ломом, вона вдіває брезентові рукавиці. Сьогодні Україна зробила свій вибір. І для нас залишається зараз зробити найважчу роботу кожного з вас. Це забути страх, це зібратися в цей єдиний міцний кулак спротиву. Так поступає людина, коли хоче дати відсіч своєму ворогу, коли хоче вигнати окупанта з своєї землі. Луценко звертається до вас. Згадайте ці брезентові рукавиці, як символ того терору, тої великої тюрми, в яку Янукович кинув всю нашу Україну. Зберіться в єдиний кулак і дайте відсіч цій банді. Україна в наших руках! Слава Україні!
Дорога громада, у опозиції самі красиві жінки, самі розумні жінки, але й ще самі бойові жінки.
Друзі, ніяка гречка не подіяла на киян, ніякі конверти не подіяли на киян. І ви бачите, як провально програли Олесики Довгі, Супруненки, Лисови, які намагалися купити людей. Друзі, низький уклін всім членам дільничих комісій. Я бачу, що багато з них є тут на мітингу, які багато діб своїм здоров'ям, своїми зусиллями тримали цей результат. Друзі, вони воювали за Україну. Друзі, чи вистачить у нас сил, щоб ми були гідні того вибору, який зробили українці, так чи ні? Друзі, чи підтримуємо ми Тимошенко в її голодуванні, в її жертві, так чи ні? Друзі, давайте ми поскандуємо так, щоб тут задвихтіли стіни, щоб ЦВК знала, що ми будемо проти фальсифікації. Давайте поскандуємо і скажемо, що робить президент, що робить ЦВК. Фальсифікація! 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 Зараз мусимо, давайте підтримаємо Юлю Тимошенко. Друзі, дуже важко їй. От, друзі, багато людей було під Печерським судом. Багато з вас лягало під ті машини, але мало нас було на вулицях люди, де ми б тоді не вистачило в нас сил, щоб перекинути цю владу, звільнити Тимошенко і продемонструвати Януковичу, що ми його не боїмося, що ми в цій країні головні. Друзі, це ви зробили своїм бюлетнем і потрібно зараз допомогти, щоб захистити результати.
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони. Це судове рішення підлягає негайному виконанню. Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися. Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби. Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Ми дозволимо
Міняти! Негайно міняти владу!
Дивіться, зараз що відбувається? Зараз ми звернулися з офіційною скаргою.
Тут закон можна вірити. Народіку проснись.
Це рідний брат зятя Черновецького. Що Ляпіна більше отримує голоси, сказати, що це невірно. Сором Януковичу.